Скільки коштує заняття? Дивіться, ті, хто йдуть до мене в Zoom, вони мені, мене знаходять в Телеграмі, у мене є нік в Телеграмі, я перша там закріпила перше своє відео, написала нік. Пишуть, приписують мені люди в Телеграмі відразу своє прізвище, ім'я учня і самі пропонують, як, самі, самі пропонують, мені самі пропонують вартість заняття.
Ти відповів. А от вже нуль тридцять п'ять я не
Я не оголошую вартість заняття.
Я вийшов сам зробив получив
Батькі самі пропонують, яку, яку кількість занять за місяць, там чотири заняття, вісім, дванадцять, і самі пропонують,
Тарифи виходячи з того, що
скільки коштів, щоб їм було зручно для їх сімейного бюджету, вони можуть на це витратити. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, можливість.